Хуліганство, підпал власної оселі та зустріч на перехресті. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Нічні хулігани. Вночі на вулиці Степана Бандери невідомі облили фарбою близько десятка припаркованих авто. На місце події виїхали патрульні та слідчо-оперативна група. Слідчі міста внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочину. Їм загрожує до трьох років ув'язнення. Пожежа через сварку. Пожежа в житловому будинку сталася на вулиці Козирєва у Дніпрі. Як з'ясували правоохоронці, які прибули на виклик, між власником будинку та його донькою відбулася сварка, після якої голова сімейства облив легкозаймистою речовиною приміщення кухні та підпалив її. На виклик також оперативно прибули вогнеборці, які одразу приступили до гасіння пожежі. Приблизно за годину їм вдалося приборкати вогняну стихію. В інциденті травм ніхто не отримав. Буде зелено. У Дніпрі на проспекті Гагаріна працівники ка пе «Міськзеленбуд» проводять роботи з омолодження дерев. Це процес, який проводиться в осінньо-зимовий період, коли дерево знаходиться в стані спокою, до того моменту, поки не почали розпускатись бруньки.
Під час омолодження видаляються сухі, застарілі та аварійні гілки.
Видалення старих та сухих гілок дозволяє дереву в подальшому краще зростати та зберігати природню красу. На інших ділянках проспекту Гагаріна такі роботи вже проводились. Сьогодні ж комунальники омолодили два клени біля будинку номер одинадцять. Подібні роботи проводяться по всьому місту, як на правому, так і на лівому березі. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисяча п'ятсот сорок вісім викликів і склали дві тисячі дев'ятсот десять адміністративних матеріалів та протоколів. З них за порушення правил дорожнього руху дві тисячі сто дві постанови та протоколи.
Водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння, виявлено сто тридцять два. Складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зафіксовано дванадцять випадків хуліганських дій і розпиття алкогольних напоїв або появи в стані алкогольного сп'яніння триста дев'ять випадків. Складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано на минулому тижні два факти і одного разу ймовірно причетну особу вдалося затримати по гарячих слідах. Розбій. Один факт зафіксовано і вдалося в цьому випадку затримати особу причетну, ймовірно причетну до цієї події по гарячих слідах. Крадіжка шість фактів і шість разів ймовірно причетних затримували по гарячих слідах. Бійка сім фактів і сімейні сварки зафіксовано п'ятдесят один виклик.
Не помітив корейця. Д Т П за участю автомобілів «Вольво» та «Hyundai» трапилось на перехресті вулиць Володимира Антоновича та Юрія Савченко. Момент аварії світлофори на цьому перехресті не працювали через аварійні відключення світла. Тому учасники дорожнього руху рухались через перехрестя, орієнтуючись на дорожні знаки. Як стало відомо нашим журналістам, автомобіль «Вольво» рухався по другорядній дорозі, вулицею Юрія Савченко. Через інших учасників дорожнього руху водій не помітив автомобіль «Hyundai», який перетинав перехрестя, рухаючись вулицею Володимира Антоновича. В аварії травми ніхто не отримав, але обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Це всі новини на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.